Показую свою кімнату. Стіл. Вот стіл. Ліжка. Вот ліжка. Це волосаті палочка. Тут моя зарядна, коротше. А це от мальований, ну, коротше, така штучка. Ну, це от годинник. Зараз покажу заставку. Включу. Вот заставка. Тут в мене папір. Вот папір. Мої зошити. А вот тут от мої малюнки. Це мій смітник, коротше, під столом. Це водичка, лего. Це, якщо що, підставка для того. Це щось. Тут мої резинки і помада. Це фломастери. Мої помпони. Пенал, де теж помпони, багато олівців, фломастер, маркер, ручка. Дві моїх самих любимих м'яких іграшок. Це качечка і котик. Тут весь мій скотч. У мене його так багато, бо він ну, закінчиться скоро. Це мій лабубіні. Тут моя розмальовка під маркером. Ну і ось вся моя кімната. Пока. Телефон живий.